І зазвичай підтримую ті речі, які пов'язані з дітьми, з материнством. Ще підтримую спорт, тому дуже люблю Яну Клочкову, <laughs> і дуже приємно спілкуватися нам у цих акціях. І підтримую культуру. Вважаю, що це дуже важливі речі для майбутнього нашої країни. Дуже хотілося б, щоб в кожній родині була можливість батькам і дітям тримати зв'язок між поколіннями, щоб в кожній родині була можливість тримати великий стіл, щоб за цим столом ніколи не було пустих місць, і щоб у родинах українських було багато дітей, щоб ми ніколи не думали про те, що не будемо, як то кажуть, там, плодитися, бо нема нам за що виховувати своїх дітей. Я живу за принципом, що якщо Бог дав дитя, то він дає і на дитя, і кожна дитина приходить у цей світ зі своїм споживчим кошиком. І я думаю, що багато хто з вас, я знаю, тут є багатодітні родини, вони вже в цьому переконалися неодноразово. Тому що у нас є побоювання, зазвичай досить таки складна ситуація в країні, і знаємо, як живемо. Є побоювання, коли там вирішуєш, чи народжувати наступну дитину, а як їх підніму, а чи вистачить в мене сил. Але якщо ми переступаємо цей страх і робимо цей крок, то наше життя перетворюється просто як в казці на найкраще. І з кожною новою дитиною ми стаємо ще багатшими, і нас стає більше. Тому я зазвичай закликаю, що в хороших людей має бути багато дітей, і українці всіх країн мають кохатися і розмножуватися, бо ми того варті. Якщо згодні, давайте поплескаємо в долоні.